Тараса Юрійовича Сліпця.
А смысл исполненной композиции, несомненно, понятен каждому. Ведь где бы мы ни были, нас всегда тянет домой.
Так, Маргарита, але іноді так хочеться прогулятися в компанії чарівної панянки вулицями Парижа.
Ты знаешь, Данил, пока это все только твои мечты, а вот некоторые свои уже осуществляют. Ведь за годы своей работы кафедра наладила контакты с лучшим техническим вузом Франции – Эколь Политехник.
Жаль, що я вчасно не вивчив французької. А от Микола Козленко, випускник дві тисячі дванадцятого року, вчасно зрозумів, куди потрібно звернути свою увагу. І став першим студентом кафедри, який поїхав на навчання до Франції за програмою співробітництва двох університетів. Маргарита Володимирівна, я вас запрошую прогулятися вулицями Парижа до нашого проєктора, щоб вийти з паном Миколою на зв'язок. За однієї умови, що ви будете спілкуватися французькою мовою.
Так, чутно?
Николя, bonjour, ça va?
Bonjour. Доброго дня. Чутно мене?
Чутно вас добре.
І навіть видно.
Навіть видно. А расскажите нам, Николай, пожалуйста, об опыте, французском опыте э, сообществ студентов.
Ага. Ну, доброго дня. Перш за все, я хотів би, звісно, подякувати е, всім, подякувати нашій кафедрі за організацію, зокрема, такого свята. Дуже приємно бути присутнім хоч і віртуально тут. Стосовно асоціації випускників, то у Франції це є дуже поширений, і в Європі в цілому це є дуже поширений досвід. Наприклад, я знаю, я навчаюся, завершую зараз навчання у французькому університеті Політехнік, і там асоціація випускників, скажімо, збирає переважну більшість випускників, і сімдесят відсотків, близько сімдесят відсотків випускників щороку активно сплачують членські внески. Тобто це є реально потужна, потужне угруповання випускників університету. Стосовно того, як це працює, то це вигідно як для... це має переваги як для універс... університету навчального закладу, так і для студентів, так і для випускників. По-перше, це є е, участь у підготовці, е, таки, участь у оновленні навчального плану, навчальної програми тощо. Е, ніхто інший, як випускники, які мають певний досвід роботи, не може краще сказати, що їм від того, що вони дізналися тут, допомогло в житті, що їм не допомогло. Звісно, наша, хоч наша кафедра в цілому і має великий фундаментальний Гарну якісну фундаментальну підготовку, проте, безумовно, є певні курси, які потребують вдосконалення, і саме випускники беруть активну участь у такому зворотному зв'язку і в вдосконаленні навчальної програми, щоб вона трималася в русі сучасних тенденцій. Іншим активним напрямком є надання практики студентам. Адже в Європі саме завдяки навчальній практиці студент має реальну змогу здобувати досвід роботи. І випускники кафедри активно підтримують підприємства, активно рекламують, скажімо, надання практики студентам, короткочасної практики, там близько двох-трьох місяців, як засобу отримання першого досвіду для студента, тобто він працює над певним реальним проєктом, замість того, щоб готувати сухий звіт для того, щоб кудись дати його, він реально працює над проєктом, здобуває професійний досвід, а підприємство, в свою чергу, отримує молодого активного працівника, який може реально вкласти, вкласти свої знання в їх проєкт. Крім того, це є, з точки зору підтримки студентів, це також організація такої покращення професійної орієнтації студентів. Багато йшлося про розвиток нових галузей, таких як, скажімо, індустріальна математика, економатематика. Проте не факт, що наші студенти в курсі сучасних тенденцій в цій галузі. Саме тому зазвичай досить поширеною практикою є те, що випускники приходять і виступають в такій неформальній обстановці перед студентами. Там раз на кілька тижнів організовуються такі зустрічі для студентів старших курсів, де виступають випускники і презентують сучасні тенденції в своїй галузі, розповідають взагалі, як, які знання потрібні, як потрапити там в певну галузь. Це може бути це будь-що, це студенти, які займаються науковими дослідженнями, це може бути студенти, які працюють в промисловості тощо. І крім того, асоціація є потужним таким, потужною організацією, яка об'єднує цих студентів і випускників кафедри. Перш за все, це можливість таких контактів. За кордоном дуже цінується, в Європі дуже цінується наявність мережі контактів, особливо висококваліфікованих працівників, науковців тощо. І, скажімо, якщо в нас зараз на сайті факультету формується довідник випускників, то у Франції там були лише прізвище і зазначено, що якщо ви не випускник і хочете отримати контакт наших випускників, будь ласка, підпишіться на наш довідник, довідник, який вам буде коштувати, скажімо, там від п'ятдесяти до п'ятисот євро на місяць, на рік. Це просто щоб оцінити, наскільки цінують за кордоном можливість контактувати з, з кваліфікованими спеціалістами, які мають великий досвід, і обмінюватися цим досвідом. Також асоціація випускників активно організують професійні семінари для та круглі столи по серед випускників, де вони мають змогу за Сніданком чи там за вечерею, обмінятися досвідом, обговорити сучасні тенденції, знову таки налагодити професійні контакти, обмінятися досвідом. І це також потужна юридична особа, яка має змогу надавати випускникам певні, скажімо, фінансові гарантії, допомагати фінансувати певні проекти або там надавати, виступати поручителем для надання кредитів. Це також організація, яка активно підтримує кафедру, факультет, навчальний заклад, підтримує його розвиток і активно рекламує, скажімо так, ззовні цей, цей свій, цей свій факультет і цей проект. Це є, на мою думку, це є дуже позитивним досвідом, і мені б хотілося, щоб, щоб ми всі разом, скажімо, певною мірою доклалися до розвитку нашої спільної справи, до розвитку нашої кафедри. І я хотів би подякувати всім за можливість, за, подякувати всім за ще раз за це свято, побажати всім успіхів і побажати нам всім гідно нести прапор прикладних математиків. Дякую.
Дякуємо пану Миколі за цікаву інформацію.
Спасибо большое, Николай. А сейчас э, на сцену приглашается с информацией о создании э, Ассоциации выпускников, преподавателей и просто друзей кафедры П М А Simply the Best Олег Романович Чертов.
Олег Романович Чертов!
Колеги, сьогодні у нас свято, завтра у нас неділя, а в понеділок всі ми підемо на роботу, на навчання і займемося своїми буденними справами. Дуже б не хотілося, щоб той зв'язок, який утворився між нами сьогодні, він перервався на десять років. Тому є пропозиція, ідея, от Микола її тільки що озвучив, створити асоціацію випускників, викладачів і просто друзів кафедри прикладної математики. Ідея дуже проста – згуртуватися, не залишити в біді жодного примата і використати насамперед мізки і можливості наших випускників для подальшого розцвіту і процвітання нашої кафедри. Я не буду вам якусь там інформацію давати, вона є на сайті. До велике прохання, там трішки відійдемо від свята і давайте займемося цією корисною справою. Вона буде, на мій погляд, корисною і для кафедри, і для випускників. І ми будемо спілкуватися, не, не тільки чекати там ще якогось наступного ювілею. І ще в мене до вас особисто дуже велике прохання. Будь ласка, виділіть там декілька хвилин, зареєструйтесь у нас на сайті кафедри, розмістіть там про себе фотографію, декілька своїх слів, а ми на вас будемо дивитися, згадувати. І колись через десять років, надіюсь, на п'ятдесятиріччя зустрінемося. Дякую вам.
Дякуємо і вам, Олеже Романовичу.
Все в этом мире имеет начало и завершение. Вот и наш праздник ближется к своему финалу.
Тож, для церемонії закриття нашого вечора <clears throat> на правах, делегованих мені завідувачем кафедрою прикладної математики Олександром Артемовичем Молчановим, оголошую наше свято закритим.
Но не заканчивается празднование юбилея кафедры. Ведь всех присутствующих в зале сейчас ожидает фотосессия, а после преподаватели и гости приглашены на банкет.
Дякую вам, шановні друзі, і зустрінемося на золотому ювілеї, але не спішіть розходитися, будь ласка. Швиденько.
Якось некрасиво, що всі розходяться, тут всі виступають. Капець.
When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be.
Очень экономный такой.
And in my hour of darkness, she is standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be.
А флешка це ти там типа забилась чи?
Let it be, let it be, let it be, oh, let it be. Speaking words of wisdom, let it be. And when the broken-hearted people living in the world agree, there will be an answer, let it be.
Ты видел, короче, я сижу там снизу.
For those